12 червня підбили підсумки та визначили переможців конкурсу «Сортуй сміття заради майбутнього». 5 тижнів команди екоактивістів разом з кураторами впроваджували практики сортування сміття у своїх навчальних закладах.
Навчальні заклади повинні були і знаходити вікторини, ставити до них запитання, проходити ці вікторини, залучати до участі якмога більше і своїх батьків, і вчителів, і друзів. А також кожного тижня вони повинні були скидувати фото та відеозвіт про перебіг конкурсу. І тому саме, а також висвітлювати на своїх сторінках. Тому було чотири саме фактори, які впливали на визначення переможця. Але, безусловно, ми розуміємо, що сама мета цього конкурсу була зібрати найбільшу кількість сировини на одного учня школи.
Представники кожної із 10 команд-учасниць ділилися враженнями та досвідом. Також розповідали про виклики, з якими довелося мати справу. Переможцем конкурсу за кількістю набраних балів стала еко-команда з Головківської гімназії. Вони за короткий термін зібрали понад 200 кілограмів сміття.
Почали зносити дітки макулатуру, петпляшку, залучили громадськість села, пішли по торгівельним точкам. Не допрацьовано ще до кінця, це ще в нас роботи багато, але ми початок зробили. Старостинський округ відвідали, пішли в дитячий садочок наші екоактивісти. Зробили, провели відповідну роботу, розказали, показали, ну, наскільки це дітки могли. Мало, мало нам часу, нам треба трішки більше часу для старту, трішки більше. Ну, нічого, стартував, пройшов, ми будемо цим займатися. Проєкт має право на життя.
Крім головного призу – сучасних контейнерів для сортування сміття, ще чотири команди отримали заохочувальні призи. Екологічні ігри опинилися у ліцеях номер 10 та 17, а також у гімназіях імені Тараса Шевченка та Сузір'я 19. І хоча сам конкурс завершився, сам екопроект ще триває, говорить його керівниця Любов Мороз.
Наступний етап – це 26 червня буде круглий стіл з представниками будуть куратори закладів, які саме приймали участь, які координували роботу в навчальних закладах. Буде представник із підприємства, яке забирав цю сировину, для того, щоб зрозуміти, яким чином можна полегшити етап передачі. Так? Будуть наші партнери, які також підтримували цей проект, будуть представники органів місцевого самоврядування і управління освіти, тому що саме в заклади освіти вони підпорядковані управлінню освіти.